Друже, пропоную тобі пограти в гру «Правда чи вигадка?». Я буду називати факти про тварин, а ти повинен згадати чи здогадатись, правда це чи ні. Ну що, розпочинаємо? У зебри молоко рожеве. Правда це чи вигадка? Правда. І кажуть, що воно дуже смачне. Кенгуру може стояти лише на хвості. Правда це чи ні? Так, може кенгуру стояти на хвості. У бурого ведмедя три шлунки. Правда чи вигадка? Вигадка. Хоч ведмідь і полюбляє поїсти, шлунок у нього всього один. Смужки на шерсті тигра повторюються на шкірі, тому навіть поголений тигр все одно залишається смугастим. Правда це чи вигадка? Це правда. Білка може прожити більше ста років. Правда це чи вигадка? Вигадка. Насправді білки живуть не так вже й довго. Носорог має прямокутні зіниці. Правда це чи вигадка? Це вигадка. Гіпопотам і бегемот – це одне й те сама тварина. Правда це чи вигадка? Правда, а ще у них також рожеве молоко. У слонів немає зубів, лише бивні. Правда це чи вигадка? Це вигадка. У слонів є зуби, і важать вони можуть до дев'яти кілограмів. Антилопа може пити шкірою, впитуючи її. Правда це чи вигадка? Це вигадка. Щоб зібрати один кілограм меду, бджолам треба облетіти більше мільйона квіток. Правда це чи ні?
Це правда, до того ж набагато більше, тож наступного разу, коли ви смакуватимете медом, оцініть, яких великих зусиль довелося прикласти бджілкам. Гадаю, у тебе все вийшло. До нових зустрічей!